Так, у нас зараз біжить Луценко Нікіта. Правильно, Нікіт?
Даніїл. Я хочу перебігти.
А, Даня, да, Данечка, вибач, будь ласка. Готується Луценко Нікіта. Секунду, секунду, включаю техніку. Секунду. Так, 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 так. Ти готовий?
Да.
Оп! Два. Три. Чотири. Дань, включи, будь ласка, там камеру. тринадцять сорок чотири, покращив. Будь ласка, Луценко Нікіта, Меленець Влад. Готовий? Оп. Там червоне тікає. Включила? Добре, є, молодець, молодець. чотирнадцять п'ятдесят вісім. Меленець Влад, Пономаренка Назара немає, да? Добре. Готовий, Владе? Оп! Потапенко Максим готується. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Хороший час. Просто прекрасний. Так, Потапенко Максим, Русу Єгора немає, да? Скиданенко Іван готується. Стеценко Арсенія так само немає, да? Добре, готовий? Оп!
Спроси, спроси. А за скільки Меля пробіжав?
тринадцять десять. Ну, от останній, да?
Да.
М- Меленець Влад.
Угу.
Останній. Добре.
А Луценко Даниил за тринадцать сорок один там?
тринадцять сорок чотири.
А.
Так, е- е- зараз біжить.
А ты за сколько?
Синчука так само немає, да? Добре. Скиданенко Ваня готовий? Оп! Хлопчики, хто в мене зробив, рухайтесь туди. І останній ще. Добре. Так, е, Ткачука, е, Ткачука немає, да? Так, секунду, секунду. Цу, Цурган Іван. Цурган Іван, Шевченко Іван після нього. Готовий, Ваня? Оп!
Два. Три. Чотири. Добре, єсть, єсть.
А не пересік останній.
Нічого страшного, час взято, єдине, що з невеличкою огрішкою. Так, зараз Шевченко Іван і Яньков Кирил. Готовий? Оп! Да, да, шукай, воно відразу загорілось. Чотири. Добре. Яньков Кирил готовий? Оп! Авраменко Артем готується.
А скільки в мене?
Ти хто?
Останній.
сімнадцять п'ятдесят два. І останній. Добре. Будь ласка, Авраменко Артем, після нього Сурен і Бабіч Павло. Тут. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Е, Сурен, е, Бабич Павло готується. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. <coughs> Бабіч Павло, після нього Вільчевський Тимур. Готовий? Оп! Добре. Вільчевський е, Тимур, після нього Вороньков Даніл. Готовий? Оп! Три. Серединка. Чотири. Добре, є. П'ять. Вороньков Даніл, Гребельник Артем. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Гребельник Артем, Єрьоменко Влад. Готовий? Оп. Добре. Єрьоменко Влад, Зуєв Богдан. Готовий? Оп. Три. Чотири. І фініш. Добре. Зуєв Богдан, Кім Дмитро. Готовий? Оп. Давай, Боденька, давай, дорогенький. Добре, хороший крок в тебе, довгий крок, молодець. Ще двічі, Богдане. Останній. Добре, хорошо. Кім Дмитро, Коцан Микита. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Коцан Микита, Луценко Даня готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп. Чотири. Добре, добре, молодець. Будь ласка, хлопці, нагадую, при розвороті м'ячик торкається планки. Це є обов'язково. Готовий, Нікіта?
Дань.
Даня, готовий? Оп, поїхали. Дуже добре, правильно робиш, молодець.